Шановні батьки, у дітей різного віку часто спостерігаються мовленнєві порушення. У вас є сумніви щодо якості мовлення дитини? Дізнайтесь, в яких випадках дитині дійсно потрібні логопедичні заняття і чому так важливо виправити вади звуковимови ще до школи. Вашій дитині три з половиною роки чи більше, а вона тільки недавно почала розмовляти, і її мовлення незрозуміле, нерозбірливе. До трьох з половиною років у вашого малюка не сформувалось мовлення. У такому випадку, кажуть, дитина не розмовляє. При нормальному розвитку мови перші слова у малят з'являються ще до року, а в два роки діти вже добре розуміють мовлення, а також починають вживати прості фрази з двох-трьох слів. Наприклад, «маму люблю», «дай мені», «собака гав», «хочу пити». У сучасних дітей часто зустрічаються різні форми затримки в розвитку мовлення, більшість з яких можуть загрожувати дитині серйозними ускладненнями. У будь-якому випадку дитина, яка пізно почала розмовляти, не зможе самостійно засвоїти правильну звуковимову. Їй знадобляться заняття з логопедом для подолання мовленнєвих порушень. Увага! Якщо трирічна дитина не розмовляє, у неї може виявитись важке порушення мовлення – алалія. При алалії мовлення у дітей не розвивається взагалі або розвивається дуже повільно, що може спричинити затримку психічного розвитку. Дитині три з половиною – чотири з половиною роки, і вона не вимовляє окремі звуки, при цьому її мовлення в цілому зрозуміле, або велику кількість звуків, через що її мовлення мало зрозуміле. У цьому віці відсутність правильної вимови звуків не вважається дефектом мовлення. Малюк тільки вчиться вимовляти звуки і тому може промовляти їх нечітко або ж зовсім пропускати в словах. Однак логопед навіть у такому віці може визначити, чи з'явиться у дитини нормативна вимова того чи іншого звуку, чи залишиться дефектна. В наш час кожна друга дитина на тому чи іншому етапі розвитку мовлення потребує допомоги логопеда.
Дитині чотири з половиною роки та більше. Її мовлення має один з наступних недоліків. Мовлення дитини в цілому нерозбірливе. Або ви сумніваєтесь, чи правильна в дитини звуковимова, або ви знаєте, що дитина не вимовляє деякі звуки. За нерозбірливим мовленням можуть ховатись важкі мовленнєві порушення, які в подальшому можуть вплинути на психічний розвиток дитини. Тому обов'язково слід звернутися за консультацією до логопеда. Логопед зможе оцінити стан мовлення дитини, спрогнозувати його подальший розвиток та надати батькам відповідні рекомендації. У більшості випадків після п'яти років дитина сама без спеціальних логопедичних занять вже не може навчитись правильно вимовляти звуки. В майбутньому, швидше за все, у неї буде зберігатись дефектна вимова тих звуків, які вона зараз не вимовляє. Дитині залишився рік або півроку до школи. Дефекти звуковимови у неї повинні бути вже виправлені або майже виправлені. Неправильна звуковимова може призвести в майбутньому до порушення читання, дислексії та письма, дисграфії. При порушенні звуковимові дитина пише звуки так, як вимовляє. Також дефекти звуковимови заважають дитині повноцінно оволодіти грамотою. Дитині може бути важко визначати кількість та порядок складів і звуків у словах. Корекція порушень читання та письма займає багато часу та вимагає великих зусиль, тому бажано ще в дошкільному віці попередити появу цих логопедичних дефектів. Для того, щоб це зробити, зверніться за консультацією до логопеда. Шановні батьки, пам'ятайте, провести профілактику мовленнєвих порушень набагато простіше, ніж виправляти вже сформовані мовленнєві недоліки.